For a second I thought it was you. Thought it was you.
Наступний поєдинок нашого ігрового дня – Syndicate проти Progress Kids. Syndicate – синя форма, Progress Kids чорний. І фактично тоді все йшло до чемпіонства, якби обіграли в останньому турі команду Сокіл. А так нічия і лише бронза. Зараз момент, Progress Kids попереду 1-0. Ось так швидко Progress Kids виходить вперед. Чудово розіграли. І забиває зараз Progress Kids 1-0 попереду гості. Забиває 77-й номер. Ну, знову ж таки, в протоколі я. Удар 1-1. Ну, ось так швидко відігрується команда Syndicate. Ну і цікаво те, що забиває 77-й номер. Два 77-х номери у нас забили в обох командах. І вже до четвертої хвилини 1-1. Продовжується атака. І тут спокійно Брагін. Передача ліворуч. Вибігають гості в свою контратаку. Зараз лівим флангом третій номер тягне м'яч і йде далі, входить в карний майданчик. Простріл. Момент можна пробивати. Віддає далі партнеру. Комбінація і м'яч сітці. 2-1. Progress Kids виходить вперед. Зараз чудово розіграли. І другий гол від Прогреса залітає в ворота Сіндиката. Пряма трансляція припиниться і сподіваємося, що найближчим часом з'явиться світло у нас. Як тільки з'явиться, ми обов'язково продовжимо. Простріл, момент, можна було забивати зараз. Кучеренко не влучає, Майборода. Майборода і забирає там голкіпер. Праворуч, Майборода. Майборода пробиває. Рятує голкіпер Прогрес. Передача Кучеренко. Кучеренко, Мартиненко в дотик пробиває. В цьому епізоді. Руками переводить голкіпер. Момент! Як він рятує свою команду зараз. Подача. Маруженко. Мартиненко. Мартиненко! 2-2! Ну, зараз Мартиненко вгатив. Просто в дев'ятку і красень гол від Марка Мартиненка. Маруженко віддає передачу на Мартиненка, і той зрівнює рахунок. 2-2.
Руки надійно. Ну і зараз третій гол забиває Синдикат 3-2. Не футбольні, але зараз поки що чудово вийшов і допомагає своїй команді. Кучеренко прибирає опонента, можна пробивати. Кучеренко праворуч грає, удар, не забиває зараз 17-й номер. Кучеренко! Можна було зараз забивати. Стріл. Підбирання Басалкевич. О, ще далі. Знову Мартиненко, чудовий навіс на Басалкевича і там спокійно голкіпер Прогрес. Момент, Мартиненко. Мартиненко пробиває, не забиває. Перехоплення вже Синдиката. Момент Мартиненко. Мартиненко не забиває, там рятує. <clears throat> Савчук на Мартиненко. Мартиненко праворуч, Кучеренко. Кучеренко, м'яч в сітці. І забиває зараз Кучеренко четвертий гол в цьому поєдинку. В складі своєї команди. Синдикат попереду 4-2. Передача в центр. Мартиненко. Ще далі. Кучеренко. І м'яч в сітці. 5-2 стає рахунок. Зараз Синдикат забиває ще один гол. І Микола Кучеренко відзначається. І тут Progress kids відіграє один гол. 5-3 стає рахунок. Атака. Передача праворуч. Зараз третій номер. Атакує, віддає партнеру. Простріл, момент. Можна було забивати. Цікаве протистояння. Тут момент у Синдиката. Удар Кучеренка вище воріт.
Фол у центрі, Маруженко фолить.
Я остановил игру, что можно?
Передача вперед, прогрес в атаці. Продовжується атака, момент, і м'яч сітці. 4-5 стає рахунок. Ось так прогрес забиває ще один гол. І тепер перевага мінімальна Синдиката. Ну і забиває у нас Данило Лушинін. Він відзначається. Перехоплення Мартиненко. Удар! Добивання Маруженка! Не забиває зараз. Тим часом момент. Мартиненко та Кучеренко будуть пробивати. Кучеренко! М'яч сітці! Ну і 4-6 стає рахунок. Збільшує перевагу Синдикат. Чудово. Ну і прогрес Кіт забиває п'ятий гол. 5-6 стає рахунок. Ось так. Ось так гості ще один гол знову відігрують, і інтрига зберігається. Максимально зберігається інтрига в цьому поєдинку. Ну, якщо говорити, чи витримують екзамен на своїй половині, Басалкевич та Мартиненко високо зараз пресингують. Момент. Майборода! М'яч сітці! Денис Майборода забиває сьомий гол. І зараз самі захисники Прогреса просто викатили м'яч Майбороді, і той вгатив м'яч в дев'ятку. Ну, потрібно простіше було зіграти гравцям Progress Kids.